Милостиве Господи, помилуй чада наша.
Милостивый Господи, помилуй чада наша.
Проповедник милосердия Твоего.
Усім мої вітання, дорогі друзі, браття і сестри. З неділею про блудного сина сьогодні молилися, в храмі були люди, і сьогодні по завершенню літургії, по традиції, кожного місяця, кожної третьої неділі нового місяця ми з вами служимо молебні з акафістами або Іоакіму та Анні, або Милостивому Спасу за чад наших. Сьогодні ми молилися за наших дітей, і хочу сказати, що нам треба сьогодні посилено за них стояти у вірі, стояти перед Богом і просити Господа, щоб Господь зберіг наших дітей у такий надскладний час, і час війни, і час інформаці... інформаційного потоку, який приходить на їхні телефони, на їхні планшети, на їхні ноутбуки, і дитина часом звідти черпає не скільки корисну, скільки абсолютно некорисну інформацію. Іншими словами, сьогодні відбувається війна за душі наших дітей, і ми просимо Бога, щоб Господь зберіг і по наших молитвах батьківських дарував нашим дітям спокій, мир, а саме головне – спасіння душі. Дай Боже, щоб вони всі були хорошими християнами, хорошими громадянами своєї держави, і без Божої допомоги це зробити сьогодні вкрай тяжко. Тому молимося і продовжуємо далі просити Бога за сім'ї православні, за наших дітей, і просимо вас долучатися до цього. Так що будьте здорові усі і ваші діти. До нових зустрічей!